Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка U A. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі професійний лазерний нівелір, а саме найкращий з серії Bosch джі ел ел триста вісімдесят C G. Розглянемо його технічні характеристики, комплект постачання та приділимо увагу перевагам. Що ж, почнемо. Комплект постачання, згідно даного артикулу, досить багатий. Бачимо кейс L-Box сто тридцять шість, кріплення B M один, що може бути як магнітним, так і звичайною стійкою, так і має більш точне коригування висоти. А також нівелір провертається на ньому на триста шістдесят градусів. Також воно синхронізується з прищепкою та має можливість кріплення на гачок. Крім того, у комплекті постачання йде текстильний чохол для зберігання та транспортування самого нівеліру безпосередньо у вас на поясі. Сам нівелір, лазерний відбивач, акумулятор ємкістю дві ампер-години та зарядний пристрій гал дванадцять сорок з силою струму чотири ампери, що зарядить даний акумулятор за тридцять хвилин. Також йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Комплектацію інструменту розглянули, перейдемо до його технічних характеристик. Діапазон вимірювань тридцять метрів в радіусі. Діапазон вимірювань з приймачем сто двадцять метрів в діаметрі. Діапазон самонівелювання плюс-мінус чотири градуси. Точність нівелювання плюс-мінус нуль цілих дві десятих міліметра на метр. Нівелір має три лазерних промені на триста шістдесят градусів. Час нівелювання чотири секунди. Клас лазеру другий. Лазерний діод п'ятсот п'ятсот сорок. Джерело живлення можуть бути чотири батарейки типу два А або акумулятор типу дванадцять вольт по професійній лінійці Bosch. Автономна робота від акумулятору дві ампер-години складає чотири години. Робоча температура від мінус десяти до плюс сорока градусів. Температура зберігання від мінус двадцяти до плюс сімдесяти градусів. Клас захисту від пилу та бризок ай пі п'ятдесят чотири. Вага інструменту дев'ятсот грамів. Клас інструменту професійні. Країна-виробник товару Китай. Країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Технічні характеристики розглянули, перейдемо до переваг саме цього інструменту. Перше, що ми бачимо, це металевий захист лінз. Завдяки цьому є можливість сервісного обслуговування та їх заміни. Також гарно прогумований корпус, що перешкоджає ковзанню інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. Бачимо можливість роботи від акумулятору, а також є адаптери під батарейки, в залежності від ваших побажань.
На нижній частині інструменту присутнє механічне перемикання режимів. Режим з зафіксованим маятником та режим самонівелювання. На верхній частині інструменту є блок керування. Тут ми бачимо індикацію зарядженості акумулятору, наявність тривожного сигналу про механічні чи якісь інші пошкодження, сигнал про те, що маятник зафіксований, можливість підключення до приймача, можливість підключення через технологію Bluetooth до вашого мобільного гаджету, а також клавішу регулювання лазерного променю. На нижній частині інструменту присутні два типи кріплення – одна четверта дюйми та п'ять восьмих дюйма. Часто чуємо питання, для чого використовується лазерний відбивач. Він використовується для того, щоб лазерний промінь було краще видно в погану погоду. Друзі, нагадуємо вам про те, що комплектацію даного нівеліру можна змінювати в залежності від вашого побажання. Акумулятори, зарядні пристрої, додати приймач або додати штатив – все під ваші потреби. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. На цьому наразі у мене все. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.